Вітаю всіх! Як енергія аркана Верховного Жреця будуть впливати на нас 5 лютого 2025 року? Енергії дня дружні. А тому, можливо, в цей день ви будете обмірковувати або прокладати дорогу від себе до інших, роздумувати для того, щоб прийняти себе таким, які ви є, для того, щоб зрозуміти щось у своєму житті і простити, пробачити того, хто перед вами завинив, як ви вважаєте, або самим попросити прощення, якщо ви вважаєте, що ви перед кимсь завинили. Але робити це потрібно від щирого серця. Можливо, вам не обов'язково перед тою людиною стояти, сповідатися, але, можливо, ви зможете самі висловити це, і коли ми когось пробачаємо, або коли пробачають нас, ми відчуваємо полегшення. Тому не варто такий аспект цього дня ігнорувати. Можливо, для когось у цей день будуть зустрічі з друзями, або, можливо, для когось буде це зустріч із людиною, яка буде мати певний статус. Хтось отримає інформацію, на яку вам доведеться звертати увагу, і спілкуватися із більш компетентними людьми для того, щоб вирішити свої питання. Загалом це день більше варто присвятити для внутрішнього розвитку, приділити увагу своїй освіті, можливо, для когось це буде духовний розвиток. І ще вам потрібно цей день звертати увагу на ті поради, які вам будуть надавати, але, як завжди, не сприймайте їх без усвідомлення, без визначення того, чи воно вам потрібно, чи ні. На роботі і в бізнесі, у кого заплановані співбесіди, переговори, можливо, для когось підвищення кваліфікації, то ви зможете в цей день все вдало пройти і для вас буде підтримка навіть від Всесвіту. Також, хто, можливо, буде звертатися за керівництвом, за підтримкою, також у вас все вийде і ви отримаєте саме ту підтримку, яку ви потребуєте. І перед тим, як діяти, вам потрібно все добре обміркувати, спланувати і організувати. І, звичайно, якщо ви не розумієте ситуацію, або вам потрібно ще певні додаткові якісь відомості або знання, то вам варто звертатися за консультацією до компетентних осіб або до людей, яким ви довіряєте. В особистих стосунках особисті зміни не передбачаються. Все буде традиційно, з повагою партнерів один до одного, можливо, навіть буде дещо відчуватися духовний зв'язок між партнерами.
І таких чуттєвих стосунків на цей день, ну, не варто очікувати, тому що це буде більш такі дружні стосунки, коли ви зможете разом щось обговорити, про щось домовитися, можливо, започаткувати якісь свої традиції, або щось будете розподілювати у своїх обов'язках між собою. Якщо хто наразі у сварці, у партнерських стосунків, то це дуже гарний день, щоб ви примирилися. І порада на сьогодні. Розвивайте свою внутрішню свідомість. Також намагайтеся більше зростати духовно. Але не варто забувати, що матеріальний світ для нас дуже важлива складова. І для кожної людини, якщо ми можемо утримати баланс між матеріальною складовою і духовним ростом, то це дуже людина живе, ну так, умовно можна висловитися правильно, тому що саме таким чином ми маємо розвиватися. Все повинно бути у балансі, нічого не переважувати. А ще в цей день варто накопичувати знання і певні свої вміння, які вам у подальшому будуть допомагати, щоб ви розвивалися і зростали. Якщо у вас, як я вже казала, у роботі в нас таке питання було, що якщо ви не бачите рішення проблеми або, можливо, той ситуації, в яку ви потрапите в цей день, то шукайте якийсь певний внутрішній сенс того, що відбувається, тому що це не зовнішні прояви, а те, що, можливо, ви самі чогось або не розумієте, або наразі поки ще не усвідомили. Також цей день, у кого, уже, як ми говорили, є зустрічі призначені, то спілкуйтеся з друзями. І ще, можливо, на цей день не варто поспішати, якщо ви хочете для когось і щось зробити корисне, приємне, але таким чином ви будете себе особисто чимось обмежувати, то краще від того відмовитися, навіть якщо хтось сильно буде хотіти від вас чогось. І ще, якщо вам потрібно когось схилити на свій бік, ви можете заручитися чиєюсь підтримкою, і тоді ви зможете отримати бажане. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім завжди досягати бажаного. Миру вам і гарного дня!